Слава нашому Господу! Він дарує нам можливість спілкуватися. Утверджуючи знову і знову необхідність оновлення розуму віруючих і констатуючи факт, що маса Божих дітей не те, що не оновлені, а взагалі не зрушились з початкової точки їхнього народження, залишаються карликами чи діточками з абсолютно слабеньким, я би сказав, куцим розумом в пізнанні Бога, пізнанні істини, пізнанні Слова Божого, пізнанні Христа. І до твердої їжі їм, звичайно, немає ніякого діла. І це жахливе положення багатьох віруючих, в розумі яких зафіксована тільки, на перший погляд, одна єдина, абсолютна заповідь Христа: «Ідіть по цілому світу і розповідайте про мене, проповідуйте». Таке враження, що вся Євангелія починається цією фразою, і вона ж на цій фразі закінчується, і нічого більше, ні до чого більше віруючих не призиває. От що зробив диявол з такими людьми, і на рівні цього дитсадкового пізнання вони і, як сказати, виконують заповідь Христа розповідати грішникам про нього і надіються, що він за це візьме їх на небо. Якщо вони багатьом розповідять, а ще якщо хтось і послухає, і увірує, і прийде, то це буде їхня нагорода, їхні снопи, за які він їм виплатить, так скажемо, відсотки. Ну от, приблизно рівень розуму людей, віруючих людей. Але ми знаємо, що воля Божа в тому, щоб кожен із нас виріс у міру повного зросту Христової повноти. Це вершина задуму Божого. І щоб ми носили образ Христа в цю повну міру. Благовістя грішникам – це тільки одна із найпочатковіших деталей нашого християнського ходження. Ціль в рості, в повну міру зросту Христової повноти, щоби бути як Він в цьому світі і являти Його образ на славу Божу, Йому на радість.
І тому, ще раз і ще раз утверджуючи, нам необхідне оновлення. І апостол Павло призвав нас скинути стару людину, Єфесянам 4 розділ, обновитися духом нашого розуму і зодягнутися в нову, створену по Богу. Він призвав нас здійснити це оновлення і переодягнутися із старої в нову людину. Слава Господу, що Він відкриває нам це, і ще раз і ще раз утверджуючи, кажу, якщо ви не здійсните цього, ви не зможете бути потрібні йому, і ви не зможете увійти в його спадщину. Спадщина – це те, що реалізовано в його волі. За це він готовий виплатити спадщину, так як і він сам, вчинивши волю Божу, отримає її, а ми співспадкоємці. Щоби бути співспадкоємцями, нам так само належить пробігти свій біг і здійснити волю Божу в нашому бігу, в нашому потоці, в нашому покликанні. Тож це невід'ємна частина нашого християнського ходження, життя і не тільки, а являється ціллю і високим покликом. Нехай це здійсниться в житті кожного із нас. Сьогодні ми поговоримо про те, що про ще одну деталь або фактор новизни, фактор оновлення. І цей фактор на рівні з тими факторами, про які ми вже говорили, я не буду їх перераховувати, являється ключовим і незамінимим. І це фактор посвячення. Римлянам 12 розділ ми прочитаємо, що до цього фактору говорить апостол в своєму післанні церкві в Римі. Отож, надихаю вас, браття, співстражданнями Божими віддати ваші тіла в жертву живу, святу, благоугодну Богу, яка є ваше розумне служіння. Надихаю, наставляю, закликаю, в деяких перекладах навіть умоляю, молю вас, щоб ви це зробили.
Молю співстражданнями Божими, торкнувшись страждань і будучи співстражданнях Божих, віддайте ваші тіла в жертву живу, святу і благоприємну Богу. Для чого? Щоб це стало вашим розумним служінням. Здійсніть цю віддачу ради розумного служіння. І другий вірш цього розділу говорить так: і не підлаштовуйтесь під цей вік. Не підлаштовуйтесь під цей вік, а переображуйтесь обновленням розуму, щоб вам провіряти, що є воля Божа, добро, благоугодність і досконалість. Як бачимо, призив в цьому вірші той же ж, щоб переобразитись обновленням розуму. Це обновлення розуму, про яке він говорить Ефесянам. І в результаті цього оновлення, щоб ви знали, що є воля Божа, а вона є добре, благоугодне і досконале. Кожен віруючий повинен оновитися, щоб ввійти в волю Божу і, пізнавши її, торкнутися доброго, благоугодного і досконалого волі Божій. Воля Божа являється доброю, благоугодною і досконалою. І нам необхідно обновлення, щоб пізнати її, щоб торкнутися її, і щоб увійти в добру, благоугодну і досконалу волю Божу. Без цього ми не зможемо війти в неї і не можемо здійснити наше розумне служіння. Таким чином, оновлення, виходячи з першого вірша, заключене в тому, щоб віддати ваші тіла в жертву живу, святу і благоугодну Богу. Це посвячення. Фактично, апостол говорить: віддайте себе, щоб оновлюватись. І якщо віруючий не віддає себе Богу, він не може оновлюватись. І процес оновлення по відношенню до нього не працює.
Таким чином, без посвячення ні один віруючий не буде оновлений. Це означає, не пізнає волі Божої, і це означає, не здійснить своє розумне служіння, а це означає, не отримає нагороди і не увійде в спадщину. Отже, посвячення – це ключовий фактор для того, щоб такий процес оновлення здійснювався. Що означає посвятити себе з практичної сторони або на більш глибокому рівні, ніж відвідувати зібрання? Це означає віддати найцінніше. Кожен із вас має щось в своїй душі, те, що вважає цінністю, і те, в захваті чого він знаходиться, і те, що утримує його, сковує його, в якійсь певній мірі ізолює і зациклює. І це те, що міститься в душах віруючих. Це пастка, в якій вони знаходяться, і в цій пастці перебувають, утверджуючи захват даної наживки в цій пастці. Сатана розставляє капкани і, підсовуючи в цю пастку щось, на що віруючий ведеться, в кінцевому результаті ловить її в захват в цій пастці, в цій цінності, яку віруючий утримує і не хоче посвятити Богу, не хоче відпустити і віддати. Посвячення блокується інтересом внутрішнього захвату душі віруючого. І якщо цей інтерес буде зруйнований і розірваний, якщо ви віддасте найцінніше, що є для вашої душі, і покладете це на жертівник Господу, ви отримаєте посилену дію благодаті. Господь спостерігає за цінністю наших душ.
Господь спостерігає за захватом душі віруючого і ступеню його залежності в цьому захваті, в якому, як ми вже раніше говорили, ця річ захоплює його, а він захоплює цю річ. І оця обоюдна хватка цієї цінності – це найбільш непрохідна річ, або блокуюча і утримуюча, щоб вийти на шлях оновлення. Тому що ця річ фактично являється заміною Бога і утверджує, що вона є божественною супроти всього. Тобто стає ідолом натомість особистості Господа, якому ця людина, будучи захопленою, готова поклонятися любою ціною, утримуючи цей захват. Господь ревнитель, і Він бачить ці речі, і Він бачить цей захват. Вони можуть бути дуже різноманітні, і у кожного своя. Але ми знаємо, що людина не хоче віддати це на жертівник. Вона не хоче з цим розпрощатися, вона не хоче цього позбутися, вона може говорити навіть, що це не так. І тим не менше, з практичної сторони робить вигляд, що не помічає, або кожного разу, коли Господь хоче приблизитись до тієї чи іншої речі, вона робить все, щоб це не стало явним, і щоб це не було освітленим так, щоб це світло знищило дані речі. Це означає, що людина не готова повністю віддати себе Господу з усім, чим вона є, віддати себе на жертівник, а всі речі, які внутрішньо утримують її, на спалення, на знищення. Так, щоб в неї залишилась тільки одна коштовність – особистість Господа Ісуса. Посвячення в цьому. І той, хто зробить це, він отримує двійну долю благодаті. Він зможе прийняти цю благодать і зможе віддавати іншим.
І Господь ніколи не пропустить аромат жертви, яка згорає на жертівнику, тому що це те, що приносить йому задоволення і що в його волі передбачено. Він не пропустить цей аромат, щоб благословити жертву. Але той, хто ніколи не лежав на жертівнику, і той, хто ніколи не віддавав, не спалював на ньому цінності, той не пізнає Господа як коштовність, а це означає, не зможе бути оновлений його роботою, світлом і істиною. Він не увійде в новизну. Такою є реальність. Що необхідно в цьому випадку? І що буде ключовим або ключовою відправною точкою? Чесність і конкретика. Ми не можемо посвятити себе загалом. Боже, я віддаю себе тобі. Це не посвячення. Це цирк. Це клоун. Ми повинні посвятити Господу конкретно і чесно кожну річ, яка претендує на заміну Його, або претендує на Його місце, або претендує на те, щоб бути коштовністю супроти нього, як конкурентний елемент. Потрібно чесно і конкретно віддавати на жертівник і знищувати те, що супротивляється особистості Господа. Це початок, з якого почнеться динамічний процес оновлення. І тому тут Павло говорить: віддайте ваші тіла в жертву. Віддайте, щоб переображуватися обновлення вашого розуму. Можливо, ми ще зупинимося трішки на цьому вірші, але сьогодні я думаю, що ми зробимо акцент тільки на цьому, на цій частині. Віддайте себе в жертву, щоб переображуватись оновленням вашого розуму. Це невід'ємна і незамінима деталь на шляху оновлення. В процесі, якщо ми хочемо йти цим шляхом, якщо ми постійно і стабільно підвищуємо стандарт святості, ми будемо оновлені.
Я знаю людей, які десятиліттями не розвивалися. І я свідчу, що причиною того були ідоли в їхньому серці і їхніх душах, яких вони настільки кохали, що утримували їх супроти всього, що їм пропонували, відкидаючи все, вони знову і знову утверджували любов до свого ідола. Що би це не було: власне я, пиха, гординя, заздрість, заумність, що би це не було, і чим би це не було, вони утверджували це як вищу цінність для того, щоб відстояти це право володіти цим і мати таке положення чи переживання. Якщо ми не повищуємо стандарт святості, процес оновлення не відбувається. Що означає повищувати стандарт святості? Як відбувається цей процес? Це означає, що ми посвячуємо себе щоденно в міру знання гріха. Це шлях оновлення. Це означає, що вчора ми дізналися тільки, що дана річ огидна, і ми тут же ж принесли Господу її на жертівник і маємо певний прогрес в оновленні в цій частині. Але на завтра Господь може торкнутися чогось іншого, і ми знову віддаємо це на жертівник чесно і конкретно. І так знову, знову і знову. І якщо ми цілісно і чесно, в міру знання, яке поступає нам через світло і істину, віддаємо Господу на жертвенник все те, на що Він нам вказує, це динамічний шлях обновлення. І ми дуже швидко будемо рости і зріти. Це шлях, який проклав наш Господь, і який передбачив, що тільки ті, хто повністю віддають себе йому, в цьому віці будуть оновлені. Необхідно зазначити, противним, бундючним, впертим і гордим, які відстоюють своє право на те, щоб жити в таких речах і перебувати в цих цінностях, він визначив іншу, міру, іншу долю і інший час, коли він здійснить в них те, що потрібно. А в цьому віці, особливо в ці останні дні, він працює тільки над переможцями, а це ті, хто мають його як вищу цінність і з готовністю готові спалювати все, на що він вкаже, щоби очищатися і прокладати йому шлях для оновлення, переображуючись в його образ. Шлях оновлення – це шлях знищення в міру світла щоденно. І якщо ми спалюємо своїх ідолів на жертівнику, це рухає вперед наше оновлення, а оновлення поглиблює наше посвячення і рухає наше посвячення. І знову наше глибше посвячення рухає новизну в іншій області, а рух в іншій області і новизна знову веде нас до ще більш глибокого посвячення, щоб знову оновлюватись в інших областях і в інших елементах. Таким чином, посвячення і оновлення рухають один одного, як два шари, при ударі якого перший просувається вперед, підштовхуючи інший. І якщо ми істинно любимо Господа і хочемо досягнути зрілості оновлення в цьому віці, почніть з посвячення. Це шлях оновлення. До того всього, що ми сказали, скинувши стару людину і зодягнувшись в нову, додайте посвячення більш глибоке, більш конкретне і більш чесне. Якщо ж ви цього не зробите, і це слово, яке сьогодні прозвучало, ви не відгукнетеся з тих чи інших причин, а залишите його просто як проповідь, яку ви прослухали, можливо, навіть не запам'ятавши, шлях оновлення для вас не відкритий. Тому що кожне слово Господа – це збільшення знання і сяйва світла для спалювання тих чи інших речей на більш глибоке посвячення. Посвятіть себе Господу всеціло, будьте оновлені, Станьте зрілими, віруючими. Господь повернеться за такими, і ви не втратите своєї нагороди. Нехай благодать Господа відкриє нам світло і посилить нашу любов до Господа, щоби віддати себе в повній мірі для Нього, не затримуючи ніякого ідола в своїй душі і серці. Нехай він буде єдиною цінністю. Амінь. Слава йому!